Задача три. На сучасних теплових електростанціях для виробництва кожного мегаджоуля електроенергії використовується в середньому сто п'ять грамів вугілля. Скільки потрібно вугілля для роботи теплової електростанції протягом року, якщо її електрична потужність становить п'ятсот мегаватт? Обчисліть коефіцієнт корисної дії електростанції. Ну що ж, у нас тут два запитання. По-перше, знайдіть коефіцієнт корисної дії електростанції. До речі, цей коефіцієнт корисної дії протягом року мінятися вже не буде, тому що він стабільно. Ось двигуни, які виробляють електроенергію, будуть мати ось такий коефіцієнт корисної дії. І скільки потрібно вугілля для роботи? І маса вугілля. Питається. У нас два запитання, тобто в одній задачі дві задачі. На сучасних теплових електростанціях для виробництва кожного мегаджоуля енергії, яка потім буде виконувати для нас корисну роботу. В принципі, оце вже можна записати як робота корисна, тому що вироблена електроенергія, вона і буде в нас мати один мегаджоуль. один мега – це мільйон, тобто на десять у шостій джоуля. Для того, щоб отримати один мегаджоуль корисної роботи, ми в середньому витрачаємо сто п'ять грамів вугілля. Маса вугілля, яка витрачається, давайте М вугілля нульове позначимо, щоб не спутати із цією, сто п'ять грамів. сто п'ять грамів, і це нуль цілих один нуль п'ять кілограма. Вугілля. Ми зрозуміли, що згорати буде вугілля на електростанції. Це теплова електростанція. Давайте подивимося, чому у нас питома теплота згоряння палива, водень, бензин, дизельне, дизельне, дрова, кам'яне вугілля двадцять сім мегаджоулів. Кам'яне вугілля двадцять сім мега, це десять у шостій джоуля, які припадають на кілограм згорівшого вугілля. Скільки потрібно вугілля для роботи теплової електростанції, якщо на протязі року електрична потужність цієї станції, на протязі року електрична потужність, а ми вже з вами колись говорили, що електричну потужність можна позначати буквою П, буде дорівнювати п'ятсот мегаватт.
Давайте переведемо в вати. Мега – це десять у шостій та ще два нолики. Значить, виходить п'ять на десять у восьмій. п'ять на десять у восьмій ватт. Відкреслюємо. Так, спочатку давайте знайдемо потужність електростанції. Це не важко знайти, бо нам дана корисна робота і скільки вугілля згорає для того, щоб отримати ось отаку енергію для виконання корисної роботи. І так, коефіцієнт корисної дії – це є робота корисна на роботу затрачену. Оскільки ми далі будемо, щоб знайти масу, будемо використовувати цей коефіцієнт, на сто відсотків я не множу. Що я буду отримувати? Корисна робота мені дається, а ось робота затрачена. Ага, це не написала, що це ми перше шукаємо коефіцієнт корисної дії. Затрачена робота, це в мене є. Згорить у мене вугілля. І для того, щоб саме ось один мегаджоуль енергії отримати, треба використати М вугілля нульове. М вугілля нульове. Це не те, що нас питається. Підставимо тепер оце значення сюди і в результаті отримуємо формулу для коефіцієнта корисної дії. Робота корисна один мегаджоуль. Для того, щоб її отримати, треба спалити вугілля масою сто, скільки там? сто п'ять грамів. Ось у нас вже є формула для визначення коефіцієнта корисної дії. Давайте ми його посчитаємо. Дорівнює робота в нас один на десять у шостій розділити на двадцять сім на десять у шостій помножене на нуль цілих один нуль п'ять. десять у шостій і десять у шостій ми скоротили. Тепер нам треба тільки одиничку поділити на двадцять сім і поділити на нуль сто п'ять. Так, одиничку не бачу. Давайте сюди перейдемо. Одиничку ми ділимо на двадцять сім, отримаємо таке число, і ділимо на нуль сто п'ять. І ділимо на нуль сто п'ять. Отримали нуль тридцять п'ять. І так, нуль тридцять п'ять. Зрозуміло, що це тридцять п'ять відсотків, але нам потрібно поки що без відсотків. Тепер давайте знайдемо другу. Нам тепер треба знайти масу вугілля. Раз у нас уже є коефіцієнт корисної дії, ми з вами казали, що з коефіцієнтом корисної дії найзручніше прямо зразу вписати у формулу. Коефіцієнт корисної дії, який не зміниться на протязі року, Виробить п'ятсот мегаватт енергії. Потужність на протязі року треба помножити на час. Тобто цей час – це цілий рік. Зараз ми його знайдемо. І розділити це все на питому теплоту згоряння вугілля і помножити на ту масу вугілля на протязі року, яку нам потрібно вже зайти з задачки. Давайте встановимо, чому ж у нас дорівнює час. І так, час це є один рік. Один рік. Це дорівнює у році двісті шістдесят п'ять, триста шістдесят п'ять днів помножити це все на двадцять чотири години у добі і помножити на три тисячі шістсот секунд. І в результаті ми вже рік перетворили у секунди. Тільки треба посчитати, що в нас виходить. триста шістдесят п'ять днів, триста шістдесят п'ять днів помножити на двадцять чотири години в добі. І це все помножити на три тисячі шістсот секунд в одній годині, ми получаємо число триста п'ятнадцять, тридцять шість, три нулі. триста п'ятнадцять, тридцять шість, три нулі секунд. Ми вже знаємо час. Єдине, що нам залишилося з цієї формули, вивести масу вугілля. Поміняємо місцями масу вугілля з коефіцієнтом корисної дії. І в результаті ми отримуємо формулу, що маса вугілля у нас буде дорівнювати потужність помножена на цілий рік, потужність, яку розвиває електростанція на протязі року вугілля, і помножити на коефіцієнт корисної дії. Ось, діти, ми з вами і визначили масу вугілля, яка потрібна для того, щоб можна було цілий рік працювати електростанції. Давайте ми її посчитаємо. Маса вугілля дорівнює. Потужність у нас п'ять на десять у восьмій. п'ять на десять у восьмій помножити. Що у нас тут за число? Дивимося три нолика. Ну, давайте перепишемо оце число, а там тоді подивимося, що у нас вийде. Так, три, один, п'ять, тридцять шість і три нолика. І це все розділити на двадцять сім на десять у шостій. двадцять сім на десять у шостій. І помножити це все на той коефіцієнт корисної дії, який ми знайшли. нуль тридцять п'ять. Так, що ми можемо зробити? Тут закреслити три нолика, тут закреслити і отримати десять у третій, тобто тисячу. Тепер тут ми можемо закреслити десять у третій, і тут, забираючи три нолика, залишається у п'ятій степені. Так, значить, що в нас виходить? п'ять. Треба помножити ось на оце число без ноликів, поділити на двадцять сім і на нуль тридцять п'ять. Давайте спробуємо це визначити. Так, число п'ять і помножити на десять у п'ятій же ж. п'ять помножити на тридцять один п'ятсот тридцять шість, тридцять один п'ятсот тридцять шість. Отримали ось таке число. Давайте ми його зразу поділимо на двадцять сім, поділимо на двадцять сім. І це, що вийшло, поділимо на нуль тридцять п'ять. Поділимо на нуль тридцять п'ять. Получили ось таке число помножити на десять у п'ятій. Значить, тепер дивимося, кома в нас стоїть ось один, два, три, чотири, одна ціла шістдесят сім одна ціла сім десятих на десять у четвертій і ще десять у п'ятій, це буде на десять у дев'ятій. один і сім дорівнює один і сім. Там було на десять у четвертій та ще на десять у п'ятій. Помножити на десять в дев'ятій степені кілограма. Скільки ж це тонн? Давайте визначимо. Тисячу кілограмів – це одна тонна, тисячу – це три нолика заберемо. У нас вийде один і сім на десять у шостій тонн. Тобто один і сім, а десять у шостій – це мільйон. один і шість, один і сім мільйона тонн. Це дорівнює один і сім мільйони тонн. От скільки вугілля потрібно на цілий рік роботи теплової електростанції, яка має річну потужність п'ятсот мегаватт. Задачка у нас розв'язана.